Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник. В даному відео я покажу вам детальну інструкцію у вигляді анімації будівництва фундаменту під приватний будинок. Також зорієнтую вас по вартості будівництва такого фундаменту, матеріали плюс робота. Ви отримаєте за короткий час максимально велику кількість корисної інформації. Поїхали! Спочатку коротко, як професійно приймається рішення по вибору типу фундамента. Перше, я збираю навантаження на кожен метр несучої стіни будинку, і тут варто пояснити, що не сумарно вага будинку рівномірно розподіляється на погонаж стін, а саме окремо вираховується навантаження на кожен метр погони, оскільки навантаження в більшості випадків буде нерівномірним. Це залежить від розрахункової схеми стін і упирання конструкцій перекриття та даху. Крок другий. Аналізую геологічні дані. До речі, про геологію в мене є на каналі окреме детальне відео. Крок третій. Виконую розрахунок. По результатах розрахунку нам може підійти кілька типів фундаменту, наприклад, стрічка мілкого залягання або стовпчатий фундамент. Потім я розглядаю вже самі технології. Наприклад, стовпчатий фундамент може бути з монолітного залізобетону, а стрічка може бути з бутового каменю, фундаментних блоків і з того самого монолітного залізобетону. Наступний крок – це доступність технологій і матеріалів у регіоні будівництва. Також наявність спеціалістів і техніки і її під'їзду до ділянки. Наприклад, нам підходить або стрічковий бутовий фундамент, або заливка монолітної залізобетонної стрічки вручну. Рахую приблизну вартість двох варіантів і при однаковій надійності вибираю фінансово вигідний варіант. І тільки після цього я виконую оформлення робочих креслень і рахую об'єми матеріалів. Даний проєкт фундаменту, який ми сьогодні з вами розглянемо, я виконував в контексті комплексного індивідуального проєкту будинку. Був вибраний варіант монолітної стрічки з плитою по верхній зоні. Такий фундамент ще називають перевернута чаша, плита з ребрами вниз і фундамент кесонного типу. В даному проєкті будинку розділ конструкції фундаменту складається з 16 аркушів формату А3. Наповнення і кількість аркушів індивідуальна. При такій конструкції фундаменту навантаження максимально рівномірно розподіляються в плямі забудови. Зусилля від опору ґрунту під плитою намагаються вигнути її вгору, оскільки їх величина є значно більшою за навантаження, які діють на плиту, а саме власна вага конструкції підлоги і плити, перегородки та корисне навантаження. І так, перший аркуш даного розділу дає нам інформацію по розбивці будівельних вісей з лінійними і діагональними розмірами. Інформацію про глобальну прив'язку вісей до меж ділянки я надаю в архітектурному розділі. Наступним етапом прибираємо рослинний шар ґрунту з плями забудови. Це обов'язкова нормативна вимога, оскільки в рослинному ґрунті є органічні речовини, перегниття яких веде до зміни об'єму ґрунту та до виділення небажаних газів в плямі забудови. Аркуш номер 2 та номер 3 дають нам інформацію для виконання земляних робіт по влаштуванні траншеї. І тут важливо зазначити, що іноді краще виконати не окремі траншеї, а котлован для зручності проведення будівельних робіт.
Оскільки насипи ґрунту між траншеями перешкоджають контролю діагональних розмірів, ну і взагалі проведенні будівельних робіт. В більшій мірі це залежить від відстані між стрічками фундаменту. Саме рішення по вибору котловану чи траншеї приймає виконроб. Вирівнюємо дно траншеї до проектної відмітки і доущільнюємо щебенем фракції 40-70 мм за допомогою віброплити. Тут я хочу зазначити, що саме до ущільнення ґрунту, тобто це не є щебенева подушка. Ми насипаємо щебень максимум висотою 10 см. Зведення монолітної стрічки можна виконати за допомогою різних типів незнімної опалубки або класичний варіант саморобна знімна опалубка. Ми з вами розглянемо в даному прикладі класику. Для встановлення опалубки користуємось аркушами 4 та 5 по порядку. Опалубку можна встановити в першій черзі повністю, можна змонтувати одну сторону, а тоді в'язати каркас і закрити іншою стороною опалубки, а можна спочатку зав'язати каркас і тоді влаштувати навколо нього опалубку. Дане рішення теж приймає виконроб. Для наглядності розглянемо варіант, коли спочатку в'яжемо арматурний каркас, а тоді влаштовуємо опалубку. Для в'язки каркасу користуємось аркушами 6, 7 та 8 по порядку. Підставляємо під каркас фіксатори захисного шару бетону. Влаштовуємо опалубку. Вставляємо пінополістирол із заздалегідь нанесеним клеєм під гребінку 12 мм і вставляємо спеціальні дюбелі. Клей на пінополістиролі на момент заливки фундаменту у твердому стані, що значно покращує зчеплення з бетону. Тут я хочу зазначити, що це лише один із варіантів виконання будівельних робіт. Саму послідовність і алгоритм ви або ваш виконроб може вибрати свою, яка йому зручна. Саме головне, щоб кінцевий варіант співпадав з проектними рішеннями. Згідно проекту інженерних мереж влаштовуються гільзи і прокладаються труби каналізації. В проєкті я даю прив'язки основних виходів і входів електромереж, водопостачання та каналізації. Це важливий етап, тому перед заливкою стрічки перевіряйте геометрію опалубки, розміщення гільз та армування. Заливаємо бетон стрічки. Виконуємо демонтаж опалубки. Випуски із стрічки по факту будуть у вертикальному положенні і тільки перед заливкою бетону плити загинаємо їх в проектне положення. Зверніть увагу на випуски для сходів і плити господарського приміщення. Перед заливкою стрічки їх необхідно загнути попри опалубку і після демонтажа опалубки вигнути у проектне положення. Виконуємо зовнішню зворотню засипку з пошаровим ущільненням ґрунту з ділянки, але не чорноземом. Вимощення навколо будинку можна виконати на даному етапі, але без фінішного покриття, щоб не пошкодити його під час проведення будівельних робіт. Також можна виконати тимчасовий відвід поверхневих вод по периметру за допомогою поліетиленової плівки, присипаної землею. Виконуємо внутрішню зворотню засипку річковим піском з пошаровим ущільненням. Влаштовуємо підготовку під плиту з пінополістиролу 30 мм.
Поясню для чого. Нам потрібно забезпечити нормативний захисний шар бетону для арматури плити. І якщо ми будемо заливати плиту прямо на ґрунт, то її товщина повинна бути більшою від розрахункової на 70-100 мм. Або нам потрібно виконати окрему підготовку з бетону такої ж товщини. Пінополістирол 30 мм, він дешевший за підготовку з бетону 170-100 мм. Плюс робота простіша, а функції виконує такі ж. При наявності підготовки захисний шар бетону плити може коливатися від 20 до 30 мм. Зверніть увагу, що пінополістирол тільки в площі будинку, а в неопалювальних площах, таких як тераса, вхідна група і господарчий блок, я використовую пінопласт ПСБ S15 100 мм. Поясню чому. Під будинком фундаментна стрічка мілкого залягання, тобто її низ знаходиться вище нормативної глибини промерзання ґрунту. Такий варіант можливий у випадку утепленого відмощення навколо будинку, завдяки якому можна зменшити глибину промерзання ґрунту, зберігаючи тепло під плямою будинку, приміщення якого опалюється. Фундаментна стрічка тераси, вхідної площадки та прибудови виконана нижче глибини промерзання, оскільки додаткове утеплення відмощення в неопалювальних приміщеннях працювати в потрібній мірі не буде, і при замерзанні ґрунт може видавити низ стрічки вгору, що приведе до неприємних наслідків. А оскільки плита в неопалювальних площах теж може піддатися тиску ґрунту від замерзання, то м'який пінопласт зіграє роль демпфера, і зусилля від ґрунту на плиту передаватись не будуть. В даних ділянках плита працює як навантажена тільки по верхній зоні. Після встановлення підготовки з пінопласту та пінополістиролу розкладаємо армування першого шару нижньої сітки. Армування плити і армування стрічки розкладається згідно результатів розрахунку. Простими словами, для людей, які не являються інженерами, то я отримую результат у вигляді ось такої кольорової карти розподілення арматури на кожен шар сітки армування. В даному випадку в мене йде фонове армування з кроком 400 на 400 мм і додаткове армування в місцях збільшення і концентрації зусиль. Другий шар нижньої сітки. Арматурні елементи для фіксації сіток. Перший шар армування верхньої сітки. Другий шар армування верхньої сітки. Оскільки плита зв'язана жорстко стрічкою і має різну схему роботи, то зверніть увагу, що випуски із стрічки в плиту будинку загинаються у нижній зоні, а в плиту тераси, вхідної площадки і прибудови у верхній зоні. Таким чином вони не просто зв'язують плиту і стрічку, а й працюють як додаткове армування в плиті. Не забуваємо про гільзи для комунікацій. Проводимо заливку бетону плити.
В подальшому по плиті піде гідроізоляція, утеплювач і чистова стяжка, в якій можна прокласти труби теплої підлоги. Але це вже інший етап виконання робіт та інше відео. Також хочу відмітити, що за 15 років ні разу не було такого випадку, щоб один фундамент з одного будинку, з одного об'єкта повністю мені підійшов під фундамент на інший об'єкт. Навіть якщо повністю одинакові будинки, то геологія в нас різна. Геологія – це як відпечаток пальця людини. Для кожної ділянки вона своя. І навіть якщо під один будинок в мене підходить фундамент кесонного типу, який зараз ми сьогодні з вами побудували, то на другу ділянку він може теж підійти, але в нього вже буде своя ширина стрічки, своя висота стрічки, своя товщина плити, своя розкладка арматури і свій діаметр арматури. Тому все потрібно розраховувати індивідуально. Вартість будівництва такого фундаменту може починатися із $130 за метр квадратний плями забудови даної конструкції. Це матеріали плюс робота. Друзі, буду вам дуже вдячний за вашу вподобайку. Також, щоб не пропустити наступне корисне відео, яке я вже готую, підпишіться на даний канал. Свої думки, запитання пишіть в коментарях. І не забувайте, що в мене ще є спонсорські аккаунти, де є більше графічної корисної інформації по будівництву приватного будинку. Це Patreon, Buy Me a Coffee і спонсорство на YouTube каналі рівень Супер Спонсор. Інформація там дублюється, вибирайте той сервіс, який вам більше підходить. Дякую вам за перегляд, всього вам найкращого, єдності нам і перемоги. До побачення!